Сьогодні я готую ліниві голубці. Для цього на олії тушу моркву з цибулею. Ще трошки олії додаю, бо вважаю, що маловато я налила. Порізала попередньо капусту, зварила рис і підготувала фарш. Посолила, поперчила, можна додати улюблені приправи. У мене фарш курячо-індичий. Додала сушеного часнику, можна й свіжий додати. Коли рис остине, додати його до фаршу, добре перемішати. Тоді я всипала капусту, все я робила на око. Після цього додала половину із зажарки, яку підготувала з моркви і з цибулі. Добре вимішала. Виявилося, що капусти маловато, я ще досипала. І тепер добре вимішую той фарш. Ще підсолила, додала одне яйце, а потім руками добре вимішала цей фарш. Попередньо підготувала для запікання бритванку і роблю голубці. Мокрими руками, звичайно, беру фарш. Потім обкатую зроблені голубці у муці і кладу на бритванку, яку намазала я олією. Ось у мене вже готові голубці зроблені. Тепер на них я викладаю другу половину зажарки.
Беру сметану, до неї додаю води, ну майже один до одного, даю томатну пасту, все це добре перемішую, переколочую і заливаю таким соусом голубці. Добре поливаю кожен голубець, так, щоб ті голубці були більше, ніж наполовину залиті соусом. Накриваю фольгою і відправляю в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на хвилин десь сорок. Десь півгодини вони в мене накриті фольгою, десь хвилин десять я знімаю фольгу, щоб вони прожарилися добре без фольги. І ось вже припечені голубці готові. Тепер смакую їх. Дякую за перегляд. Робіть такі голубці, вони часу багато не займають, але смачні. Смачного вам!